Манга-тиждень від нашої ідеї завершився, а це означає, що ми можемо розповісти вам про увесь пак новинок, що вже доступні для передзамовлення. Як ми і говорили минулого тижня, анонсом Ательє чаклунських капелюхів новини про тайтл не завершуються. Для справжніх фанів також доступна опція придбати колекційне видання шостого тому. Воно буде мати особливу двосторонню суперобкладинку, яку можна одягти на томик або класичною білою обкладинкою з Оругіо, щоб вся ваша колекція виглядала послідовно на поличці, або іншою стороною. Таким чином, ваша книжкова шафа зможе похвалитись обмеженою обкладинкою в темних тонах з коко. Крім того, бонусом до видання йдуть шість колекційних закладок магнітів. Той випадок, коли я не знала, що мені щось потрібне, допоки не побачила цього. Дуже милі і круті закладки, які ще й можуть послужити прикрасою вашому холодильнику. Але поспішайте, кількість колекційних видань обмежена. Що ж ще анонсували? По-перше, повертається наша улюблена історія про брутальних вікінгів, третій том саги про Вінланд, потужний малюнок, безкомпромісний сюжет, криваві битви та інтриги. Чесно, якщо ви ще не читаєте Вінланд, то ми здивовані. Це справді топовий тайтл, яких не так багато на ринку навіть в Японії. До речі, другий сезон аніме-адаптації від студії Мапа уже на підході. Але не одною брутальщиною нас порадували на минулому тижні. Для любителів ніжних, чуттєвих та романтичних історій наша ідея випускає вже четвертий том «Кохання на кінчиках пальців». Ми щиро радіємо, що у нас на ринку є тайтл, який можна відкрити і просто зробити «м», а потім перегорнути сторінку і зробити «ах». Коротше, дуже мила романтика, радимо. Але залишаємо дисклеймер. Можна отримати передозування ваніллю, тож якщо ви не любитель такого, то беріться на свій страх і ризик. До речі, а ви б хотіли побачити наш огляд на цю мангу? Пишіть в коментарях. Ну і на сам кінець, любителів бетл шоненів по типу Наруто порадували п'ятим томом Манфри Радіант. Ми знаємо, що перший том міг вас дещо відлякати, але як ми і казали у своєму огляді на цей тайтл, кожен наступний том стає все краще і слів своїх ми назад не забираємо. Тож якщо ви любитель пригодницьких історій, де головний герой потроху стає королем-шаманом у селищі прихованого банкая, то цей тайтл рекомендуємо до перегляду, а наш огляд на Радіант ви можете знайти внизу за посиланням. До речі, нагадуємо вам, що в описі під всіма нашими відео є посилання на джерела, звідки ми беремо інформацію. Заглядайте туди час від часу, певно, ви знайдете там чимало цікавого. Наприклад, посилання на передзамовлення усіх томів манги, про які ми зараз розповіли.
Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a
Календар підказує нам, що на вулиці понеділок, а отже в ефірі Торі, ваша надійна постачальниця свіжої дози аніме-новиняшок. Сьогодні, крім анонсів нашої ідеї, розкажемо вам про сім'ю шпигуна, війну покоївок та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тож побонькали до новин. Готуйте ваші мімішнометри до зашкалювань. Аня повертається. Другу частину першого сезону «Сім'ї шпигуна», а якщо конкретніше, то з тринадцятої по двадцять п'яту серії, почнуть показувати в Японії уже першого жовтня. Творці порадували нас тизером та свіженьким постером. Чекаємо з нетерпінням. Анонсовано аніме-адаптацію манги Undead Unluck. Творці також опублікували перший постер, а журнал Shonen Jump в честь новини навіть помістив героїв на обкладинку журналу та кольоровий розворот. Прем'єра тайтлу запланована на дві тисячі двадцять третій рік, а за виробництво відповідає студія David Production, яка подарувала нам Джоджо.
Nice!
Трішки про сюжет. Стоячи на краю мосту над залізницею, вісімнадцятирічна Фуко Ідзума дочитала свою улюблену мангу і була готова стрибнути вниз. Причина в її особливій здібності, через яку десять років тому батьки Фуко, як і декілька сотень інших невинних людей, загинули в авіакатастрофі. Справа в тому, що прямий контакт з її шкірою приносить смертельну невдачу, тож замість насолоди радостями юності Фуко була змушена вести усамітнене життя і уникати навіть найменших дотиків. Куди вже там мріяти про перший поцілунок? Ех, несподівано з натовпу вийшов дивний чолов'яга. Він одразу ж напоровся на ножа, яким Фуко відганяла своїх рятівників, торкнувся її обличчя та впав під потяг разом зі шматком бетону, що раптово обвалився під його ногами. Проте, коли дівчина знаходить його відрізану потягом голову, виявляється, що чоловік не помер. Завдяки своїй регенерувальній здібності чоловік взагалі не здатен вмерти. Та після сотень років життя смерть – єдине, чого він прагне, тож здібність Фуко його дуже зацікавила. І це все лише початок пригод двох диваків, кожен з яких нарешті знайшов того, хто може допомогти реалізувати його найбільше бажання. Чесно кажучи, ми не читали цю мангу, але чули багато хороших відгуків, тож тепер з великим позитивом очікуємо аніме-адаптацію.
Друзі, будемо вдячні за вподобайку та підписку. А якщо ви сьогодні вже донатили на зе се у і у вас ще є грошики, то можете підтримати нас на BuyMeACoffee, посилання в описі. Прем'єра оригінального аніме «Війна покоївок Акіби» від студії Cygames та пі ей Works відбудеться шостого жовтня. Історія розповідає про дівчину, яка приїжджає до Токіо з мрією стати милою покоївкою в Акіхабарі, та про колишню покоївку, яка повернулася до Акіхабари. Особисто нам зайшов трейлер тайтлу, тому і звернули на нього увагу. Нас може очікувати доволі непогана комедія. А може й не очікувати, але ми обов'язково глянемо і розкажемо вам.
あら？
Геймерята, ви тут? Для вас наша сьогоднішня рубрика рекомендацій. Нам дуже сподобалась стилізована сцена японських вулиць, створена за допомогою Sketchfab та Unreal Engine п'ять. У художника, що створив цю локацію, на YouTube-каналі злочинно мало підписників, хоча контент у нього просто неймовірний. Тож радимо зацінити і підписатись. У вас не дежавю. Ми вже розповідали про цю новину, точніше, про подібну. Аніме-адаптація манги «Дядько з іншого світу» знову стала жертвою коронавірусу. Вихід восьмого епізоду відкладено на невизначений термін. Епізод мав вийти сьомого вересня, натомість у вересні повторно транслюватимуть епізоди з третього по шостий. Тож вкотре нагадуємо, бережіть себе, сходіть на бустерну дозу. А якщо ви ще не вакциновані, то кидайте усе і йдіть виправлятись. А то, якщо з вами щось трапиться, то кому ми будемо ці новини розповідати? Хто нам буде вподобайки ставити? Непорядок, займіться цим. Прем'єра повнометражної аніме-адаптації манги «Наш світанок» відбудеться двадцять першого жовтня у Японії. За виробництво відповідальна студія Zero G. Трішки про сюжет. дві тисячі тридцять восьмий рік. Юма Саватарі навчається в початковій школі, любить все про космос і астрономію. Коли його батьки купили робота на ім'я Нанако, він дуже зрадів, але потім швидко розчарувався, адже нудний робот-домогосподарка – це не зовсім мрія пересічного хлопчака. Однак, коли Юма намагається поговорити з Нанако про космос, то відбувається щось дивне. Її система дає збій. І починається найцікавіше – інопланетяни та космос. А робот-домогосподарка виявляється не такою вже й нудною. Трейлер нагадав нам про нещодавніх орбітальних дітей, яких ми назвали кращим тайтлом сезону. Тож сподіваємось на хорошу космічну фантастику ближнього прицілу. Netflix анонсував вихід аніме Cyberpunk Edgerunners на тринадцяте вересня, тобто чуть більше ніж за тиждень. Також опублікували фінальний трейлер і постер із Люсі. Ми б дали цю новину у рубриці «Швидкі новини», але дуже вже соковитим вийшов трейлер, тож радимо не пропустити і зацінити. Якщо тригери зможуть крім графону завести ще й зміст, то ми можемо отримати справді цікавий тайтл.
А тепер швидкі новини. Старт трансляції аніме-адаптації манги Трикутник Аякаші анонсовано на січень дві тисячі двадцять третього. Виробництвом займається студія Connect. Ранобе, я лиходійка, тому намагаюся приручити фінального боса, отримало аніме. Вихід тайтла заплановано уже на перше жовтня. Netflix анонсував вихід другого сезону аніме-адаптації бійцівської манги Кенган Ашура на дві тисячі двадцять третій рік. Прем'єра четвертого сезону аніме «Золоте божество» відбудеться третього жовтня. За випуск відповідає студія Brains Base. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе я підібрав розкішну дівчину, чиї заручини були скасовані, і навчу її бути неслухняною. Я примушу її їсти смачну їжу, носити гарний одяг і бути найщасливішою дівчиною у світі. І так, ми взяли цю новину виключно через сміховинну довжину назви. Фінальний епізод другого сезону аніме «Родом з безодні» буде годинним. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Фермерське життя в іншому світі» відбудеться в січні дві тисячі двадцять третього року. Усім дякую за перегляд, ви котики! А тепер підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Зробили? Тоді ось вам муа! Усім па-па! А хто додивився аж сюди, той не тільки котик, а ще й отримає котика.